Правда, що ожиріння настає виключно через переїдання?
Тоже ні. Много хворіти из-за стресса.
Вибачте, можна ми запишемо і до вас підійдемо?
Сейчас буду интересно.
Якщо не проти.
American.
I wanna ask you about Donald Trump.
Через фастфуди.
Так, через американ.
Червоне м'ясо може спричинити рак?
Я думаю, да. Я думаю, да.
Ні, це міф.
Дуже вряд ли. Напевно, неправда.
А гастрит може виникнути через стрес?
Так.
Ні.
Я вважаю, що так.
Я думаю, що ні. У мене від лимона чисто всегда. Молоком, кстати, молоко допомагає.
Та ні, ну, це печія, братан, а гастрит трошки інше.
Да.
Да, тому що спазмується. Виділяється кортизол, і це, я думаю, що одна з причин.
Якщо ковтнути жуйку, вона залишиться всередині вас років так на 7.
Ні, це міф.
А я...
Я думаю, правда.
Я думаю, ні, вона перетворить.
Перетварить. Тварь.
Чи правда, що анорексія настає виключно через недоїдання?
Анорексія має ще іншу частину, психогенна анорексія, тобто це психологічна штука.
Ні. З головою.
Шлунок людини може розщепити цвях?
Можливо, так.
Та в желудку вона дуже сильна.
Ну, не настільки, щоб розщепити.
Вона може розчепити. Так, може розчепити.
Краще не ковтати.